Доброго дня, мене звати Валентина Шапошник. Мені кинули виклик у флешмобі icebucketchallenge. І тепер я мушу або переказати комусь тисячу доларів, або облитись водою і переказати лише сто гривень. Я вибрала друге. В свою чергу я не буду кидати виклик своїм друзям, тому що вони і так дуже часто роблять благодійність. Суть цього флешмобу у благодійності. Можна зробити добру справу і без флешмобу. Тому, хто бажає приєднатися, можете або самі виконати таку процедуру, або просто прокоментувати у моїх, моїх записах, що ви зробили, для того, щоб всі бачили, як ви робите благодійність. Так, тепер сама. Ось мій лід. І процедура.